Останні 8 років Центральне розвідувальне управління приховувало від Конгресу США інформацію про діяльність супертаємної програми. Замовчування відбувалося за прямою вказівкою тепер колишнього віце-президента Ричарда Чейні. Таку сенсаційну заяву на своїх сторінках розмістила газета «Нью-Йорк Таймс». Видання стверджує, що програма була створена після терактів 2001 року і орієнтувалася на боротьбу з міжнародним тероризмом. Про факт існування цього проекту, як пише щоденник, законодавці дізналися від голови ЦРУ Леона Панетти. Тему продовжить Наталія Леонова.
Директор ЦРУ Леон Панетта, за даними американських ЗМІ, повідомив лідерів Конгресу, що інформація щодо антитерористичної програми трималась у таємниці за безпосереднім розпорядженням колишнього віце-президента Чейні. Комітет з питань розвідки вже почав розслідування у цій справі.
The Congress has been systematically misled.
Конгрес постійно отримує хибну інформацію.
I know that I've been lied to.
Я знаю, мені брехали.
Лінія захисту ЦРУ: програма знаходилась у підготовчій стадії і ніколи не була втілена у життя.
The question was, carry is, was it a program that had to be revealed to the Congress?
Питання залишається, чи Конгрес повинен був знати про цю програму.
У минулому Чейні неодноразово захищав політику адміністрації Буша щодо методів збирання розвідданих.
It was legal from the very beginning.
Все було законно, дії ЦРУ відповідали Конституції, твердження, що це не так, неправильні.
It is constitutional. The claim that it isn't, I think, is just wrong.
Остання інформація, напевно, відновить дебати відносно притягнення його до відповідальності.
This is certainly one example of an investigation I hope that we'll have into the CIA.
Це ще один явний приклад того, як ЦРУ відверто брехала Конгресу.
Згадаємо лише програму таємного прослуховування телефонних розмов, що, за деякими даними, не принесла бажаних результатів. Спікер Ненсі Пелосі тоді виступила з відвертою критикою на адресу ЦРУ.
ЦРУ вводила Конгрес в оману.
Нині ж і деякі республіканці закликають до розслідування.
Why, after the speaker says, I've been lied to consistently over periods of years, why haven't there been any hearings?
Чому, коли спікер говорить, що мені протягом певного періоду постійно брехали, чому досі Конгрес не мав ніяких слухань?
Дехто з експертів називає останній скандал полюванням на відьом. І сезон вже почався. Наталія Леонова, Голос Америки.
Додам лише, що на момент виходу нашої програми в ефір Ричард Чейні так і не прокоментував повідомлень про його роль у черговому скандалі, пов'язаного з таємною програмою ЦРУ.